Боритесь против жадности к вещам. Они станут людьми, если вы научите их тратить себя, не жалея. Если человек не тратит себя, он закостенеет. Научите их размышлению и молитве. Благодаря им расширяется душа. Научите не скудеть в любви. Чем заменишь любовь? Ничем. А любовь к самому себе – противоположность любви. Карайте ложь и доносительство. Бывает, что и они помогают человеку и на первый взгляд в помощь царству. Но силу рождает только верность. Нельзя быть верным одним и неверным другим. Верный всегда верен. Нет верности в том, кто способен предать того, с кем вместе трудится. Мне нужно сильное царство. Я не собираюсь основывать его мощь на человеческом отребье. Привейте вкус к совершенству, ибо любое дело – это путь к Господу, и завершает его только смерть. Не учите их, что главное – прощение и милосердие. Плохо понятые, обе эти добродетели обернутся потаканием нечисти и гниению. Научите их большому сотрудничеству, общему делу, где каждый в помощь благодаря другому. И тогда хирург поспешит через пустыню к каменотесу с разбитой коленкой. Вожатый у них один.
Це творчість, так?
Тома, я розумію, що ви погоджуєтеся з цим, що тут написано, чи ні?
Так, я повністю погоджуюсь.
Я згоден, що викладачі можуть не погоджуватися з цим. І це дуже важливо, що є внутрішній спротив у нас старших до того, що нам хтось нав'язує. Навіть така велика особистість, як Сент-Екзюпері. Тут багато є спірного. І в цьому є чудо, якщо, можливо, кафедра філософії зробить по цьому якесь своє засідання по поводу цього, де не правий Екзюпері і де він застарів зі своїми думками щодо того, як навчати дітей, чи мертвим знанням, чи ні.
Так.
Але людину я запитую не про те, яка вартість її законів, а про те, яка її творча сила. Коли людину замикають у собі, вона убожіє, вона здушує себе. Звільни людину, і їй захочеться творити. Хто має силу показати людям нове царство?
Хто із роздробленого світу може могутністю свого генія створити нову картину і заставити людей вдивлятися в них, роздивитися і полюбити? Ні, не логік, а художник, скульптор. Скульптору не потрібні словесні хитрощі. Він наділяє камінь силою будити любов. Звучить пісня «Маленький принц» у супроводі гітари, так?
Це ваше?
От якраз педагог нагрів мені гітару своїми руками. Це говорить про те, що в нього теж тепла і добра душа. І я дозволю вам проспівати пісню, яку ви ще не чули. Це буде і прем'єра одночасно, і тільки вона на російській мові. Вона була написана спеціально для мене. Мені дівчина, з якою я дружив ваші роки, подарила книжку «Маленький принц». І я прочитав одним духом цю книжку, я зберігаю її до сих пір. Ця дівчина потім стала моєю дружиною. Ви знаєте, і цей.
Даруйте книги Екзюпері, даруйте книги Екзюпері.
Можливо, тому що Екзюпері подарувала, так. І ви знаєте, я взнав, що в її подруги є сестра, яка пише вірші. І я попросив, щоб вона написала вірш про маленького принца. Можливо, я тоді напишу музику, я вже тоді грав на гітарі. Диво сталося. Ця дівчина написала цей вірш, і цей вірш прийшов до мене з Росії далекої. І народилася пісня. Я навіть пам'ятаю, презентація була її в Карпатах. Ми полум'я розвели, і я ж, річка така шуміла, я ще вчився, як її заспівати ту прем'єру, ту пісню. Дівчина була зі мною в Карпатах, і <laughs> ну, це було так. На російській мові. Поздними ночами мне не спится, я смотрю на звезды и шепчу. Я хочу увидеть маленького принца, маленького принца видеть я хочу. Он живет на самой маленькой планете, завести, не зная, к тысячам светил. И о тайне принца знает только ветер, тот, который розу подарил. Пусть мне принц расскажет о прекрасной розе, пусть он Смеется смехом бубенцов. Люди на земле живут в суровой прозе, людям не хватает смеха и цветов. Я хочу напиться из того колодца, где вода прозрачная, солнечно чиста. То ли из колодца солнце влага льется, то ли сердце льется доброта. Мне совсем не спится, и должно случиться, может быть, при солнце, может, при луне. Я услышу голос маленького принца. Нарисуй, нарисуй, барашек, мне.
Окрім радісного, окрім зустрічей, любові, кохання, звичайно, і сумне. Це про проблеми життя і смерті звучить у «Цитаделі».
Умирають тільки за те, заради чого вартує жити.
Я запитував себе в тиші своєї любови, чому вони вже не хочуть умирати, і моя мудрість шукала відповіді. Адже не вмирають ані задля баранів, ані задля кіз, ані задля осель, ані задля гір. Та ж ці об'єкти існують, а ніхто задля них нічим не жертвував. Проте вмирають, щоб урятувати невидимий вузол, який пов'язує їх і обертає в маєток, в імперію, у знайоме обличчя, яке можна впізнати. Саме цій єдності і віддають себе, бо її будують навіть своєю смертю. Смертю оплачують любов. І я раптом збагнув, що готовність піти на ризик смерти і готовність умерти мають різну сутність. Я знав молодь, яка неперевершено кидала виклик смерті. Здебільшого саме жінки вітали її оплесками. Ти повертаєшся з війни, і тобі подобається пісня, яку тобі співають їхні очі. Ти приймаєш випробовування залізом, де ставиш на карту свою мужність, бо гра полягає в тому, що ти пропонуєш і ризикуєш утратити.
Отже, чоловік тепер повертається в світлі своєї перемоги з плечем, важким від тягаря розбитих армій і, можливо, навіть прикрашений кров'ю. Ось його осяяла усмішка, але лише на мить, але таки на мить. Адже ти не можеш жити зі своєї перемоги. Отже, готовність піти на ризик смерти – це готовність жити. Любов до небезпеки – це любов до життя. Так само, як і твоя перемога – це твій ризик поразки, подоланий твоєю творчістю. Отже, я хочу виразити свої думки стосовно смерті. Отже, на мою думку, смерть – це те потойбічне і незвідане, яке є у людини. Ця потойбічність і незвіданість виявляється в тому, що коли є людина, смерті немає. Коли ж настає смерть, не стає людини. Отже, людину і смерть з'єднані лише одна мить переходу людини від життя до смерті. Проте часто люди не знають, за що вони помирають, за що вони несуть свою розплату, за що вони стикаються із смертю. Це все можна пояснити тим, що людська смерть є розплатою за людське життя, розплатою перед вищим за даний дар любові, за дане життя, яким дав нам вищий. Також цим моментом, і цей момент, тільки, як я сказав, хвилина цього переходу за це життя, хоча воно є і недовгим, але це все ж таки в порівнянні з цією миттю, яка приходить ця смерть, вона є дуже коротка. Смерть дуже коротка. І отже, смертю, можна сказати, оплачують любов і оплачують дане нам життя.
І дозвольте ще репліку з Ліни Костенко. Пам'ятаєте, в неї в романі Маруся Чурай, геніальному романі, є фраза самої героїні. А як же смерть таки це праздник, який буває тільки раз в житті. А у Козьми Пруткова, пам'ятаєте фразу? «Первый шаг младенца – шаг к смерти». А ще фраза: «Смерть для того поставлена в кінці життя, щоб краще до неї підготовитися». Тобто дивовижні розмисли філософські щодо цього поняття. Прошу.
Помовчимо під музику про смерть. Світло і тінь, вибач. Світло і тінь, музика.
«Світло і тінь» називається композиція.
Каже Наталя Романівна, що композиція «Світло і тінь».
Будь ласка.
Браво! Друзі, я хотів би.